От. А у нас є різні рубрики на сайті. Ми пишемо про кіно, про виставки, про ресторани, про нічне життя. І ми поділили ось ці ось рубрики на окремі сторінки на Facebook. І на кожній з цих сторінок збираємо там відповідну аудиторію, яка цікавиться або всім одразу, ось на цій сторінці Gloss точка ю а. От. Або ж якщо людина цікавиться, наприклад, тільки виставками, то є сторінка виставки Києва. Якщо тільки ресторанами, то сторінка ресторани Києва. Ось зверніть увагу, цікаво, що там на Gloss точка ю а у нас дві тисячі триста дев'яносто три підписчики, читачі, а от на виставках Києва там більше десь вдвічі, чотири тисячі шістсот вісімдесят чотири. Тобто вузько так нарізана тематика, вона навіть більш цікава, вдвічі цікава, ніж загалом Gloss точка ю а. Ну і ще тут психологічний такий момент. Людина, яка підписується на сторінки виставки Києва, то вона більш чітко розуміє, що мова буде йти там про виставки, про мистецтво. Людина, яка заходить на сторінку Gloss точка ю а, вона поки що, якщо не знайома із City Guide, то вона не зовсім розуміє, що її тут очікує, і менше схильна підписуватися. Тому є сенс зробити кілька сторінок у Facebook, от, подивитися, там, яка з них буде розвиватися, на чому варто концентрувати більше увагу, на чому менше. Колись у нас була ще одна сторінка, вона називалася «Фільм, фільм, фільм» про кіно. От. Але виявилося, що контенту про кіно в інтернеті така велика кількість, і в тому самому Facebook, що вона була практично не відвідувана. І ми її собі покинули, сказали, окей, ми про кіно практично не пишемо, ми будемо фокусуватися ось на цих речах. От. А ще одна цікава психологічна річ. У нас ось тут раніше не було логотипу Gloss точка ю а. Тобто, коли ми створювали сторінку у Facebook, ми просто написали «Виставка Києва». І коли вже там зібралося три-чотири тисячі людей, ми цю сторінку брендували, поставили туди свій логотип. Люди схильні підписуватися на сторінки на зразок «Я люблю фото», там понад сто тисяч підписчиків, там «Я люблю дизайн», і дуже агресивно ставляться до реклами. Тому, коли їм пропонується підписатися на сторінку там, інтернет-видання чи якогось бренду, і вони підозрюють, що це рекламна сторінка, вони схильні відмовлятися, тікати куди подалі. От, а якщо ж там написано просто, як ми написали виставка Києва або ресторани Києва, то вони підписуються, а пізніше вже можна поміняти логотип, коли вже там всі знають, що це хороша сторінка, тут цікавий контент. А, зараз трошки розповім, власне, що тут публікувати. Ми публікуємо, по-перше, посилання на наші статті, обзор чотирьох необычных музеїв Києва.
Далі, тут є можливість на Facebook створювати події, events. От. І запрошувати до цих подій своїх друзів. Відповідно, можна взяти виставку, створити її як подію, вказати, о котрій годині вона починається, там короткий описа, опис, і запросити людей звернути на неї увагу. Можна просто створювати фотоальбоми. От. Там, наприклад, фотовиставка, ми беремо фотографії, створюємо альбом, завантажуємо це на Facebook, ось так воно виглядає. Тобто навіть не обов'язково, щоб там людина клікала і переходила на наш сайт. Вона може прямо на Facebook ці фотографії подивитися. Ну, власне, це основні такі жанри, які публікуються на виставках Києва. Давайте подивимось на глос основний. Ми для себе визначили темп п'ять публікацій на Facebook в день. Виписали, що це може бути. Це може бути, наприклад, розіграш квитків. Ось конкурс у нас розігрується на Gogol Bordello. Просто якесь зовнішнє посилання, якийсь цікавий прикол, відео з YouTube, щось таке веселе, розважальне. Тут ми просто привітали там людей з добрим ранком. Тут посилання на нашу статтю на сайті. Ось бачимо, одночасно цей обзор необычных музеїв у нас з'явився там і на виставках Києва, і тут. Ще один конкурс. Ще конкурс. Добрий ранок. Ось рекламна публікація. Ми вже починаємо заробляти на постах у Facebook. От. Ще одна така тенденція загалом в інтернеті, що рекламні кампанії проводяться не лише на сайті інтернет-ЗМІ безпосередньо, але й включають в себе можливість публікації там, на Facebook, на Twitter, на YouTube, дивлячись, що є в інтернет-виданні із своїх активів. Фотоальбом, ще якийсь прикол, конкурс, посилання на нашу статтю. Ну, ось такі речі. Давайте подивимось, наприклад, на сторінку New York Times. Тут підписчиків буде набагато більше. один мільйон вісімсот двадцять сім тисяч. От. Ну, тобто величезна кількість аудиторії. Ну, роблять вони приблизно те саме. Вгорі стрічка фотографій, і тут ідуть публікання, ці посилання на статті на їх сайті.
У нас за це відповідає окрема людина, яка слідкує за тим, щоб було саме п'ять постів на Facebook на день. Але, в принципі, вся редакція має логін і пароль доступу на Facebook. Якщо хтось із нас бачить цікаву штуку, він може її на Facebook опублікувати. Twitter. Ще одна штука, яку не варто ігнорувати, це Twitter. В Україні там вже понад сотню тисяч користувачів, в Твіттері на Заході ще більше. Давайте зайдемо на сторінку Глоса. В принципі, в Твіттері публікується те саме, що на Facebook. Тобто посилання на свій сайт і просто цікаві лінки в тему. Ще особливість Твіттера в тому, що можна робити ретвіти. Тобто редакція не в тупу публікує посилання і пропонує читачам читати, але вона і сама читає своїх же читачів, читає тих людей, які пишуть цікаво в тематику нашого сайту, і може натиснути ретвіт і повторити це повідомлення там для своїх читачів. Ось пішли наші посилання. Інтерв'ю з директором школи искусств, чотири необычных музея і так далі. Так. А, давайте подивимось на сторінку Газета точка ру, наприклад, в Твіттері. А, варто звернути увагу, що можна робити свій дизайн. Бачите, Газета точка ру, підкладка така от. Ось так вони розфарбували свою газету точка ру. А, у нас на Твіттері тільки одна сторінка, Gloss точка ю а, але там так само можна робити за тематиками. Ось тут видно, що Газета точка ру наробила собі ще штук п'ятнадцять різних тематик. Спорт, бізнес, розваги, і вона веде твіттер-канали свої окремо. Є основний, там де публікується все підряд, і є просто тематичний, де працюють свої редактори. Нещодавно РІА Новості почали такий експеримент, вони почали писати новини в жанрі приколів. Тобто беруть і замість сухого офіційного там заголовка про те, що там Барак Обама відвідав Париж, пишуть, що там, не згадаю зараз, але просто перефразують такою неформальною мовою, що читати такі новини просто смішно, весело і не, не напряжно. От. А ще один приклад власного дизайну на Твіттері. Ось так вони розфарбували. Це New York Times. Тут у них навіть більше, ніж на Facebook. два мільйони чотириста тринадцять фоловерів. От. А, і на Facebook, і в Твіттері важливо тримати грань і не завалювати читачів там великою кількістю повідомлень. Тобто п'ять-сім на день нормально. Якщо буде більше, як деякі роблять, то люди просто будуть відписуватися, бо це не цікаво. А далі, те, що стосується власне самого сайту. Важливо не забути поставити ось ці ось кнопки лайк, нравится, твіт і плюс один.
Кілька слів про те, як це працює. Робить це програміст, його просто потрібно попросити поставити ці кнопки на сайті. Робота тут на кілька годин максимум. Дуже легко встановлюється. Ну, в чому суть? Людина, яка читає статтю, якщо подобається людині ця стаття, вона натискає цю кнопку «Лайк». І таким чином вона автоматично публікує посилання на цю статтю у себе на Facebook. Відповідно, якщо людина на Facebook має, наприклад, там тисяча чи дві тисячі друзів, то всі ці друзі, навіть не будучи е, читачами сайту Gloss точка ю а, можуть навіть нічого не знати про Gloss точка ю а, але вони читають цю людину, яка натиснула кнопку «Лайк», то вони побачать в себе в стрічці е, статтю, клікнуть і перейдуть на наш сайт. От. А, ну, відбувається такий, мовно кажучи, вірусний ефект. А, навіть ті люди, які не є підписчиками Глоса на Facebook, ті люди, які не заходять на наш сайт, от, але постійно тусуються на Facebook, за рахунок ось цих ось лайків, це досить велика сума лайків, двісті двадцять чотири. От. Як правило, стаття набирає десь ну, до сотні лайків. То вони читають цю статтю, бачать, клікають, переходять на сайт. Основна кількість лайків відбувається десь протягом наступних трьох-чотирьох годин після публікації статті на сайті. От. А, ну і так само кнопки твіт плюс один. А, можна їх продублювати в кінці. Ось. І деякі сайти роблять так, що коли ти прокручуєш вниз основний текст, то кнопки лайк, твіт весь час знаходяться ліворуч, вони нікуди не діваються. От, і людина в будь-який момент може їх натиснути. А, і варто не забути ось цю ось форму коментарів. А, вона теж береться з Фейсбука, ну або можна взяти її з ВКонтакті, але там аудиторія менш якісна. І тут суть в тому, що коли ось публікуєш коментар, стоїть галочка «Post to Facebook». І будь-яка людина, яка коментує, наприклад, фільм чи виставу на Глосі, вона одночасно публікує цей коментар і на Глос, і в себе на Facebook. І знову ж таки, її друзі, читачі на Facebook бачать, що вона щось прокоментувала, клікають і переходять на наш сайт. Далі. Трафік із сайтів партнерів. Якщо мова йде, як в нашому випадку, там, про український медіахолдинг, де понад десять різних інтернет-видань, то можна з ними домовитись про те, що ви ставите посилання на їх статті, вони ставлять посилання на вас. Таким чином мінятися відвідувачами.
Ці обміни можуть доходити до досить великих цифр. Може мова йти навіть там про дві-три тисячі відвідувачів на день. То ви їм передаєте дві тисячі, вони вам передають дві тисячі. Ось на екрані на скріншоті так званий інформер. Це жіночий сайт, називається Айвона. От. Ну, тут просто картинка і заголовок, картинка і заголовок. Два таких елементи. От. Цей інформер стоїть у нас на сайті, на сайті Gloss точка ю а. Люди, які читають наші статті, можуть в будь-який момент натиснути і перейти там на сайт Айвона. Так само наші заголовки стоять там, і люди з Айвона приходять на Gloss. А якщо твоїх, якщо в тебе багато сайтів, партнерів, з ким ти міняєшся трафіком, то відповідно виходить, що аудиторія примножується. Там кудись ти віддаєш дві тисячі, тобі віддають дві тисячі, десь ти там тисячу на тисячу обмінюєш, але ну, якщо в тебе там, наприклад, чотири чи п'ять таких партнерів, то цифри вже будуть під десять тисяч, ти можеш ось так ось мінятися просто із сайтом. От. А це скріншоти з сайту Деньги точка ю а. Якщо немає партнерів, то сайти домовляються із